У Коростені з'явився новий сміттєвоз. Його придбали за 2 мільйони 200 тисяч гривень. І це перша автоматизована техніка у цих чоловіків.
Ну, це подающая плита, падающа плита, потім йде на прес. Тут, виходить, індикатор йде на питання на пульт, і красно ось загорілося, і звуковий сигнал на загруженість машини, що машина повна.
Один такий сміттєвоз, за словами комунальників, може замінити два, а то й три старих. Всього в автопарку КГВП 7 машин. Останню придбали 6 років тому.
Це набагато краще.
Очень хорошая машина, очень удобно.
Вже розібралися, що де нажимається, всі функції виконуються, тобто вже з машинкою розібралися.
А якщо ви звернули увагу, на базі МАЗа ця машина, яка збирає сміття, але все там начинка обладнання німецька стоїть, те, що ми якби хотіли. Ми зараз пробіримо цю машину, побачимо, як вона буде працювати, і будемо нову купляти ще таку машину. Якщо будуть такі машини, ми практично за півдня можемо вивезти все сміття з міста.
За словами міського голови, восени від городян надходило багато скарг з приводу того, що комунальники невчасно вивозять сміття. Це й не дивно, адже до цього часу їм і працювати практично не було на чому.
Оті, скажімо, сім машин, які у нас були, старі газони, зіли, вони не здатні були забезпечувати вивоз сміття. А якщо врахувати, що їм уже 15, 20 і більше років, то вони більше стояли на ремонті.
Тепер же є всі шанси, що санітарний стан міста поліпшиться.
Будемо старатися, щоб було краще по вивозу сміття.
Новий сміттєвоз працюватиме на території КЖРЕПу номер 1 та номер 2.